Ну а в НАТО тим часом показали відеоролик про навчання українців на винищувачах F шістнадцять, перші з яких вже працюють в українському небі. Коротке відео опублікували в офіційному акаунті Альянсу в соцмережі X. В цьому відео один з пілотів розповідає, що літати на F шістнадцять дуже цікаво, хоча й радянські міги не назвеш надто нудними також. Проте, як зазначив льотчик, американський винищувач більш адаптивний і рухається дуже легко. Водночас генерал-майор В П С Данії Ян Дам додав, що F шістнадцять, хоча є досить старою моделлю, кілька разів проходили модернізацію, тож вони можуть сміливо конкурувати з найкращими західними винищувачами, зазначає він. Ну а Владимир Путін через Сергія Шойгу просив Іран стриманіше реагувати на вбивство лідера Хамасу. Про це повідомляє Reuters з посиланням на високопоставлені іранські джерела. За їхніми словами, послання передали вчора під час зустрічі екс-міністра оборони Сергія Шойгу з високопосадовцями у Тегерані і додали, що це був один зі способів, як Москва викор-, які Москва використовувала, щоб донести необхідність стриманості і водночас засудити убивство Ханії. Також е, вважають, що візит Шойгу був метою запобігти великій війні на Близькому Сході.